Нам задано перемістити цей трикутник по осі x на плюс 8, а по осі y на мінус 1. Це означає, що кожна його точка зміститься на плюс 8 у напрямку x. Тобто його координата x збільшиться на 8, а відповідна точка на зображенні з координатою y зменшиться на одиницю. Давайте це зробимо. А я зосереджуся на вершинах, оу, це випадково, видаляю. Я зосереджуся на вершинах, це найпростіше. І, власне, це те, на що розраховує інструмент. Таким чином, точка B переміститься на 8 праворуч, або її відповідна точка на зображенні матиме координату x на 8 більшу. Отже, зараз координата x дорівнює від'ємним 4, якщо ви додасте до неї 8, вона стане додатною 4, а координата y буде на одиницю меншою. Зараз координата y точки B дорівнює 8, що на одну менше, ніж 7. Отже, на зображенні відповідна точка буде ось тут. І ви бачите, що ми перемістили на 8 праворуч і на 1 вниз. Зробимо це з точкою C. Вона знаходиться в точці x дорівнює мінус 7. Якщо ви переміститеся на 8 праворуч, збільшивши координату x на 8, ви переміститеся в точку x дорівнює одиниці, а потім, змінивши координату y на мінус одиницю, ви переміститеся вниз на одиницю, і ви потрапите в цю точку ось тут. Тепер давайте зробимо це з точкою A. Отже, координата x точки A від'ємна. Якщо ви додасте до неї 8, вона стане додатною 7, а її поточна координата y дорівнюватиме 2. Якщо ви віднімете від неї одиницю, то отримаєте координату y, яка дорівнює одиниці. І ось ви маєте це. Давайте подивимося, як з'єднати ці дві речі. О, ось так, і ми можемо перевірити нашу відповідь. І ми все зробили правильно. Ми виконали переміщення. І ми закінчили.